Вітаю! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, оцінюючи мультик, про існування якого, я підозрюю, всі вже давним-давно забули. Феї. Цих мультиків була ціла серія, мені здається, не менше десяти, і ще якісь короткометражки, але я сьогодні говоритиму про найперший з них. Отож, все починається з насінини кульбаби, яка летить Лондоном, летить через океан і нарешті приземляється на якомусь острові, і потім, після того, як на цю пушинку висипають півкіло якоїсь неясної поки що субстанції, вона перетворюється на дівчинку такого ж невизначеного віку. Але я припускаю, що їй, ну, щонайменше п'ятнадцять, якщо переводити на справжні людські роки, інакше все стає дуже дивним. Дінь-дінь озирається, навколо сидить купа інших фей, бо поява нової феї, певно, це та ще подія в долині.
Привіт.
Вітаю тебе. Всього найкращого. З повагою, Сашка.
Ну і потім перед усіма цими феями з'являється ще одна фея, одна з небагатьох, які виглядають по-справжньому дорослими. І виявляється, що феї бувають різними, і Дінь-Дінь має обрати для себе сферу, в якій буде працювати до кінця свого життя.
Привіт! Мене звати І я приїхав у місто Червоноград, щоб обрати такий навчальний заклад, в якому я можу навчитися та досягнути професіоналізму.
Дінь-дінь.
А ким я хочу бути, я поки що не знаю.
І якщо вам коли-небудь було цікаво, звідки Дивергент спиздив свій plot twist, то так, це було звідси. Але відкинувши жарти в сторону, це типу як жахливо, коли ти ще не встиг вилупитися толком, а тобі вже визначили кар'єру до кінця твого життя. Ну але це мультик для дітей, а не для підлітків, тому це не антиутопія. Ну і Дінь-Дінь ходить довкола тих викладених приколів і нічого не працює, але молоток вона оминає сама, бо не хоче працювати механіком, очевидно. Але від фатуму втекти не вдається, і цей молоток починає світитися сам собою в неї за спиною. Але перш ніж ми перейдемо до цього, в цій сцені ще з'являється Відія, фея вітру, з якою у Дінь-Дінь протягом усіх мультиків найкращий Enemies to Lovers в історії всього кінематографу. В цьому конкретному мультику вони поки що тільки на стадії Enemies, але фундамент, так сказати, вже закладено. Отож молоток горить, і всі шепочуться, що вже давно не було такої сильної феї, як Дінь-Дінь, і після цього її відразу забирають з собою двоє товаришів з її нової фракції. Не проходить і півдня, як її вже протягують по всім закуточкам долини фей і приставляють до роботи, бо що це таке, вже день як народилась і все ще не відпрацьовує хліб. Непорядок. Дінь-Дінь її товариші відводять в її новий дім, який виглядає насправді не так вже й погано, видають якийсь листок як робочий одяг, і виявляється, що Дінь-Дінь вже вміє шити, бо вона переробляє його на якусь міні-сукню, яка тримається на ній, здається, теж однією тільки силою чарівного пилку. Вона приходить в майстерню, їй розповідають про дуже круту роботу фей-майстрів.
Усе, що захочеш, змайструємо вмить.
Разом з учнями та майстрами тут, в училищі.
Потім нас знайомлять з феєю Мері, яка і завідує всім цим механічним відділом. І Дінь-Дінь разом з двома приятелями відправляють на перше завдання – розвозити іншим феям приладдя, яке допоможе їм у роботі. Спершу усе йде добре, хоч вони і стикаються з будяками, які трошки псують кров усім мешканцям долини.
Бачок, блядь, бачок потік.
І Дінь-Дінь знайомиться з феями і ніби як відразу стає з ними подружками. А от потім, потім розгортається арка Enemies to Lovers. Дінь-Дінь бачить здалеку Відію, летить до неї, намагається познайомитися, але через поганий збіг обставин усе йде по пизді. Ну, тобто, все пішло би не так, навіть якби всі зірки зійшлися в ряд і станцювали канкан, бо Відія в першому мультику справжня антагоністка і реально неприємна фея. Її арка викупу десь ще далеко, але вона є. Загалом Відія сіє перші зерна сумніву у Дінь-Дінь щодо того, чи справді важлива її робота механіком. Ну і розповідає, як круто було би полетіти на велику землю, тобто до людей навесні. Феї ж механіки чомусь туди не літають. І це все ще здається мені чутка дивним, тому що, ну, а як же технічний прогрес? Мені здається, в європейців навіть умовного двадцятого століття є багато чого навчитися, тож це могло би бути не зайвим. Вони сваряться, Дінь-Дінь зла і розчарована губиться в долині і летить до берега, бо, наскільки я зрозуміла, вся ця долина розташована десь на острові серед Атлантичного океану. Там вона знаходить купу якихось монеток, бісеру і іншої байди, яку винесло на пляж хвилями, і радісно приносить це у майстерню. Там їй видають люлів за те, що вона цілий свій перший день життя ніфіга не робила, і відбирають всі знахідки, бо у фей-механіків типу як є робота і немає часу на всю цю фігню. А там зараз реально запара, бо наближається весна і найближчим часом, тобто буквально того ж вечора, має пройти королівська інспекція і міністри разом з феєю королевою перевірять, чи все готово до польоту на велику землю. Ну і тут Дінь-Дінь розуміє, що це її шанс проявити себе і довести Відії, що вона була не права. Тож за вечір Дінь-Дінь майструє якусь байду для білок і птахів і біжить показувати всі ці інноваційні технології королеві.
Як феї.
Полковник Порошенко доповідає.
Все, звісно, йде не так. В принципі, чого й варто було очікувати, враховуючи те, що все було зроблено на коліні за пару годин. Але масштаб ідей вражає насправді. І навіть не додивившись демонстрацію винаходів Дінь-Дінь до кінця, фея королева каже:
Тобі не пояснили?
Що пояснили?
Vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹwẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
«Ладно, якщо серйозно.
Феї-майстри не літають на велику землю.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
А знаєте, що я хочу? Щоб ви підписалися на цей канал, поставили вподобайку до відео і написали якийсь коментар. В мене ще, до речі, є Buy Me a Coffee і Donatello, де можна підтримати те, що я роблю копійкою, тож усіх вас туди теж дуже ласкаво прошу. Коротше, Дінь-Дінь шлють далеко і надовго, але вона діяльна натура, тому, поплакавши до ранку, придумує новий план. Вона мала в роті і в носі всю ту церемонію вибору фракції, що відбулася на початку мультику, тож іде до своїх подружок і просить їх так само покласти болт на свої обов'язки і вчити її якомусь іншому ремеслу, щоб вона могла полетіти на велику землю разом з ними.
Все проходить не надто добре. Можливо, тому що Дінь-Дінь намагалася опанувати п'ять різних видів магії за один день, а я майже впевнена, що на це треба чутка більше часу. І всі її подруги, хоч і хотіли спочатку допомогти, зрештою все ж здаються. В черговому етапі розчарування
В Сашка починається ломка.
Тож Дінь-Дінь знову летить на берег, де тоді знайшла якісь дивні приколюхи, і цього разу розшукує якісь деталі, розкидані по траві, і розуміє, що їх можна зібрати і подивитися, що ж вийде. Дівчатка феї летять за нею, бачать, що Дінь-Дінь ремонтує музичну скриньку і говорять, типу, подруга, в тебе ж вже є свій талант, навіщо тобі вчитися ще якоїсь єрунди? Ну не полетиш ти ніколи за своє життя за межі острова, ну і забий болт. Дінь-Дінь такий розклад не влаштовує, тож вона злиться і знову тікає. Отож в неї залишається останній варіант, і вона йде до Відії і просить її навчити магії вітру. А враховуючи те, що Відія поки що гівняна людина, вона вочевидь влаштовує підставу. На початку мультика нам показували будяків, які бігають повсюди, оруть і нищать все на своєму шляху, пам'ятаєте? Так от, Відія каже, злови їх і загони в загін, це легко, туди-сюди, пригода на п'ятнадцять хвилин. А враховуючи те, що все це відбувається на третій день життя Дінь-Дінь, вона ще молода і наївна і ведеться на цей розвод. До речі, є в мене одна проблема з цими феями, яка псує майже все задоволення від перегляду. Насправді, таку чухню роблять в дуже багатьох мультиках і в кожному вона мене страшенно бісить. Якщо порахувати, за скільки днів розгортаються всі події, від самого народження Дінь-Дінь до розв'язки, проходить п'ять днів. Типу, про який розвиток персонажа можна взагалі говорити, коли всі події займають так мало часу? Особисто мені подобається уявляти, що там пройшов ну хоча б місяць, бо інакше це все виглядає супер тупо. Очевидно, все знову йде дуже-дуже не так. Ну, не з самого початку. Спершу Дінь-Дінь якимось чином вдається перехопити будяки за допомогою двох палиць, і вона таки справді заганяє їх за той паркан. Але Відія не може змиритися тим, що у Дінь-Дінь щось вийшло, тож силою вітру роздуває двері загону, і всі будяки разом вириваються на волю. Дінь-Дінь втрачає контроль, палиці ламаються, і от тут вже все йде дуже не так.
Отдай сало!
Будяки летять прямо на галявину, де феї вже зібрали все, що мають вести з собою на велику землю, щоб почати весну, і цей будяк нищить все підряд.
Пропало все.
До речі, знаєте, хто ще нищить все підряд? Росіяни. І щоб боротися з ними ефективніше, зе ес у потрібні якісь приколи. І враховуючи те, що українці суперкруті, а я дуже довго монтую відео, я не можу залишити тут якийсь актуальний збір, тому просто прошу вас перейти по посиланню, яке я залишу під відео, і задонатити в якийсь фонд гривню чи дві. А ми повертаємося до приколів. Звичайно, феї не дуже задоволені тим, що всю їхню роботу отак от зруйнували з ніхуя. І Дінь-Дінь не те, що виписують люлів, але дуже-дуже розчаровано на неї дивляться.
Прибуває королева, четверо міністрів різних пір року, і всі вони намагаються зрозуміти, чи вдасться відновити хоч щось до того, як на березі океану розцвіте чарівна квітка, що символізує початок весни. І виходить так, що нічого вони не встигають. Дінь-Дінь, звичайно ж, розуміє, що вона облажалась по повній і збирається йти у відлюдництво, але перед тим іде до дерева з чарівним пилком, щоб взяти ще трохи в дорогу. І там зустрічає Теренса, фея, який завідує роздачею пилку. Між ними відбувається дуже глибока розмова, і тільки тут, вже майже наприкінці мультика, Дінь-Дінь розуміє, що не буває непотрібних професій, і вона теж особлива, а її робота потрібна. Отож вона відкладає ідею втечі і знову йде майструвати. І в неї дійсно, мабуть, є справжній талант, бо менш ніж за ніч вона придумує купу нових приладів, за допомогою яких все можна відновити до ранку. І чим цікаво займалися феї-механіки весь час раніше. І з одного боку Дінь-Дінь своїми винаходами врятувала весну, а з іншого цілком імовірно породила в своїй долині безробіття і економічну кризу, адже тепер щонайменше половина фей залишиться без роботи. Але це так, думки вголос. Дінь-Дінь оголошує всім, що знає, як виправити ситуацію,
Нічого, помиємо, не плач.
і тут таки відновлюється всесвітня справедливість. Відія влазить, щоб спробувати знову принизити Дінь-Дінь, але розкривається правда про те, що це вона намахала її з тими будяками, і тепер всі трохи менше злі на Дінь-Дінь і трохи більше на Відію. І коли бадьорим монтажем всі весняні причандали вже відновлені, Дінь-Дінь збирається скромно звалити, але королева Кларіон, походу, все ж вирішила нагородити її за страждання і старання. Виявляється, дружбани Дінь-Дінь притарабанили феї Мері статуетку, яку вона тоді відремонтувала, і всі були настільки вражені талантами Дінь-Дінь, що вирішили відпустити її на велику землю, щоб вона знайшла дівчинку, якій належить іграшка. І це з одного боку мило, з іншого... Не знаю, якби я знайшла на острові посеред океану розвалену музичну скриньку, я б скоріш за все подумала, що сталася якась корабельна аварія і власниця чи власник вже давно тойво. Але це мультик, тому тут так не буває. І як ви думаєте, як Дінь-Дінь має знайти цю дівчинку? Звісно ж, за покликом серця. Виглядає так, наче наприкінці мультика всі вже замахалися продумувати щось в логіку чи в лор і просто сказали «най буде і так прокатить». Ну, воно і прокатило, бо мультик я все ще обожнюю, хоч від його виходу пройшло вже дофіга років. І я ставлю йому дев'ять з десяти, бо це той ще шедевр, і пропоную вам в коментарях написати мені щось хороше чи не дуже. Всім дякую, всім до побачення і побачимося в наступних відео.